ДніпроTV новини. Оперативно про головне розповім вам я, Євген Коптів, і вся команда Дніпро Ньюс. Ліки виключно за рецептом. Із першого квітня в Україні придбати медичні препарати можна не лише за паперовим, а й за електронним рецептом. Такі зміни шокували українців, адже це робить контроль продажу ліків більш жорстким. Про ажіотаж в аптеках та роз'яснення нових умов від лікарів наш наступний матеріал.
З першого квітня в аптеках по всій країні ввели електронні рецепти для купівлі ліків. Дніпро не став виключенням. Напередодні через такі правила відбувся ажіотаж. Дніпряни масово почали штурмувати аптеки, аби встигнути купити собі препарати.
Ну что ж мы столько стоим? Ну, конечно. Там уже заявка. Ну как это какая? Чека.
Горе-бізнесмени одразу скористалися можливістю заробити на недоступних медикаментах. Проте забороненими до вільного продажу ці рецепти були ще давно. Ліцензійні умови щодо продажу ліків за рецептом цього року Кабмін ухвалив постанову номер двісті тридцять шість зі змінами до цих умов, яка набула чинності з першого квітня. У ній йдеться про можливість використання саме електронного рецепту. Там також йдеться про можливість відпуску рецептурних препаратів без рецепта, крім наркотичних засобів та психотропних ліків, а також сильнодіючих, отруйних та радіоактивних речовин. Але це стосується лише тих аптек, які перебувають в межах громад, де ведуться активні бойові дії. Чи дотримуються дніпровські фармацевти закону, ми перевірили особисто, спробували купити психотропні пігулки.
Вітаю, скажіть, будь ласка, можна прегабалін? Е, ні. А гідазепам? Теж перед рецепт.
В першій аптеці нам відмовили, проте в іншій все ж таки погодилися продати.
Можна, будь ласка, прегабалін?
Это вообще ж рецептурный препарат, между прочим.
Можна без рецепту.
Я вас отпущу, но вообще должен быть рецепт, конечно.
Дніпрянам такі зміни щодо покупки ліків з рецептами не до вподоби.
Честно говоря, не очень это все нравится, потому что это очень много времени забирает. Обратиться к врачу, то есть ждать от него. Но это забирает время, как бы ты не свободный, да, и тяжело постоянно бегать.
Я пенсионер, мне идти надо к врачу, к семейному, и для того, чтобы она выписала рецепт или что-то такое на те лекарства, которые я всю жизнь пользуюсь. Сердечное лекарство, давление лекарства. И я должна идти выстоять там очередь, если мне тут эти лекарства Без всякого, всякого продают.
Проте лікарі заспокоюють людей, пояснюючи переваги для пацієнтів. І така система вже давно діє в західних країнах світу.
З серпня місяця ми вже виписуємо ліки рецептурні повним ходом. А за програмою «Доступні ліки» це електронні рецепти, працюємо вже декілька років. Основна маса ліків є рецептурними. У нас є електронна система, де чітко позначено, які ліки є рецептурними, які не являються рецептурними. Здебільшого це жарознижуючі залишилися без рецепту, це ібупрофен, парацетамол, це краплі для носу, це безрецептурні, тобто вони у загальному доступу в аптеках є. Інші рецепт, ліки призначаються за рецептом лікаря, бо лікар має юридично нести відповідальність за своє призначення. Обов'язково це попередній огляд, це збір скарг.
Для отримання рецепту не потрібно щоразу приходити на прийом до лікаря, його можна отримати дистанційно. Потім рецептурний бланк можна відкрити через додаток у смартфоні або отримати ес ем ес. Однак за відсутності світла лікар може виписати вам паперовий рецепт.
Понад шість тисяч боєприпасів знешкодили на Дніпропетровщині з початку повномасштабного вторгнення. Найбільше забруднені Криворізький, Синельниківський та Нікопольський райони. Нині сапери роблять акцент на розмінуванні полів, аби аграрії могли безпечно сіяти. Цьогоріч обстежили вже майже тисячу сімсот гектарів. Мешканців закликають повідомляти про небезпечні знахідки номерами телефонів сто один або сто два. Тим часом у Синельниківському районі Дніпропетровщини стартувала весняна посівна кампанія, повідомляє сайт тамтешньої районної військової адміністрації. Планують посіяти пшеницю та ячмінь, а в другій половині квітня – соняшник. Ярими зерновими та зернобобовими планують засіяти майже сімдесят три тисячі гектарів полів району. Під соняшник виділили понад двісті тисяч гектарів. Триватиме весняна посівна орієнтовно до другої декади травня. Будинки з щілинами та облущеною фарбою. До Дніпровської міськради постійно звертаються із заявками на ремонт під'їздів. Остання з таких надійшла з багатоповерхівки за адресою Високовольтна, двадцять два. Спеціалісти вже працюють на місці. На якому етапі роботи бачили і наші журналісти.
Побите скло на вікнах, розбиті стіни, відпала штукатурка. Саме так зараз виглядають деякі під'їзди багатоповерхівок у нашому місті. Більшість з них не ремонтували з моменту здачі будинків в експлуатацію, подекуди це понад шістдесят років. Наразі в одній з багатоповерхівок тривають роботи.
За дорученням міського голови Бориса Філатова К П «Жилсервіс чотирнадцять» приступив до виконання поточного ремонту внутрішніх під'їздів за адресою Високовольтна, двадцять два. На даному, на даний час ведуться роботи підготовчі, шпаклювання, Е, шпаклювання відкосів, в подальшому білування та покраска панелі.
Мешканці будинку радіють, оскільки чекали ремонту не один десяток років.
На данный момент я могу сказать, что очень хорошая работает бригада. Аня и Саша, по-моему, так ребят зовут, я с ними знакомилась. Очень довольны, делают очень быстро, качественно. Ну и как оно было, то вы понимаете. Еще увидим, как оно будет.
Роботи у цьому будинку триватимуть ще кілька тижнів. Заявку на виконання робіт можна подати на сайті Дніпровської міської ради.
У Дніпрі комунальники чистять та укріплюють зливову каналізацію, аби не було підтоплень проїжджої частини під час дощів. Роботи зараз тривають на вулиці Біляєва. Тут для початку працівники ка пе «Дніпрогідромонтаж» прочистили проблемний колектор. Також взялися за водовідвідні лотки та відновили пошкоджені оглядові колодязі.
У Дніпрі комунальники чистять та укріпляють зливову каналізацію, аби не було підтоплень проїжджої частини під час дощів. Роботи зараз тривають на вулиці Біляєва. Тут для початку працівники ка пе «Дніпрогідромонтаж» прочистили проблемний колектор. Також взялись за відповідні лотки та відновили пошкоджені оглядові колодязі.
Пока мы приступаем сейчас к очистке дождеприемников, колодцев. Это первый этап. Второй этап уже будет приедет каналопромывка. Это специальная спецтехника. Они под давлением воды это все промоют. Потом следующий этап будет, будет снаряжаться человек, все это газоанализатором проверится со страховочным и методом прохода по коллектору будем выявлять подпоры. То есть у нас на одном определенном участке в коллекторе диаметр пятьсот был кирпичный подпор. То есть это кирпичная кладка. Это было сделано умышленно. Тоже будем выявлять причину этого подпора.
Усі пошкоджені або зруйновані оглядові колодязі змінять повністю на нові. На цій дільниці почищено шість дощоприймачів та чотири оглядових колодязів. Повністю вирішити проблему працівники обіцяють за кілька днів. Також у підприємстві закликають дніпрян у разі підтоплення подвір'я чи міжквартальних проїздів звертатися на гарячу лінію міськради.
На Дніпропетровщині виявили підпільний склад, де ховали крадені харчі, що призначались для Збройних сил України. Це близько трьох тонн консервованих фруктів та овочів, крупи, макарони, соки, згущене молоко. Як виявилось, це ще один сховок організованої групи, яку слідчі Де Бе Ер викрили ще у січні. Зловмисники привласнювали та перепродавали продукти, що призначалися для наших захисників. У розкраданні підозрюють головного бухгалтера логістичного центру, трьох експедиторів, завідувача складу та головного менеджера. Повне коло осіб, причетних до схеми, встановлюється. Частину вилучених продуктів передали військовим. Решта після завершення необхідних експертиз також надійде до військових частин.
Ес бе у затримала російського агента, який полював за українською авіацією на Дніпропетровщині. Зловмисник збирав розвіддані для ворога. Особливо окупантів цікавили місця розміщення та режими роботи українських військових літаків на території регіону. Зокрема, агент фіксував регулярність вильотів, кількість літаків та інше. Зловмисником виявився місцевий житель, якого воєнна розвідка ер еф дистанційно залучила до негласної співпраці через один із проросійських телеграм-каналів. Йому повідомили про підозру у державній зраді, нині він під вартою.
Отримані відомості він надсилав до ГРУ через месенджер у вигляді електронних координат та медіафайлів з прив'язкою до місцевості. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта виявлено мобільний телефон, який він використовував для комунікації з агресором.
У Дніпрі збирають артефакти для майбутньої виставки «Історія перемоги». Перший з таких предметів – частина мозаїки з адміністративної будівлі автотранспортного підприємства, зруйнованого внаслідок ракетного обстрілу. Докладніше у нашому відео.
У Дніпрі збирають артефакти для майбутньої виставки «Історія перемоги». Перший з таких предметів – частина мозаїки з адміністративної будівлі автотранспортного підприємства, яке було зруйновано внаслідок ракетного обстрілу. Влітку дві тисячі двадцять другого року ворожа ракета поцілила у споруду, що знаходилася неподалік від житлового масиву «Західний». Вона була зруйнована. На жаль, загинуло двоє людей. На фасаді адмінбудівлі знаходилася радянська мозаїка. На ній були зображені жінка, сонце та вантажівка.
Это индустриальная мозаика, м, как бы я м, давно ее видел, давно за состоянием наблюдал, потому что м, любая техническая тема в нашем городе нам интересна. То есть, ну, как бы это все было мой интерес до начала войны, потому что это А Т П занималось уникальными перевозками, большегрузных э, автомобилей у них были. И на этой мозаике как раз э, был изображен э, большегрузный автомобиль с прицепом, который вез э, тигли для плавки чугуна. И э, как раз наш украинский грузовик КрАЗ.
Внаслідок влучання російської ракети мозаїку було майже знищено. Збереглись лише фрагменти. Музейники попросили передати їх на зберігання. Михайло Прудніков каже, що вціліла частина мозаїки стане одним із артефактів, який будуть демонструвати на виставці «Історія перемоги».
На сегодня я знаю, что нужно собирать эту историю и э, собирать интервью, собирать очевидцев для того, чтобы э, потом это показать не просто фотографию, а натуральные э, образцы, э, на- натуральные артефакты.
Наразі експонати для майбутньої виставки зберігають на одному із підприємств в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Роботи з усунення пошкодження на Кайдацькій насосно-фільтрувальній станції ще тривають. Ремонтні бригади укомплектовані усім необхідним. Роботи проводять без відключення водопостачання, лише зі зниженням тиску. Утім, у подальшому можлива часткова відсутність водопостачання за адресами, які ви бачите на своїх екранах. Будуть зупинені підвищувальні насосні станції, їхні адреси ви бачите на інформаційній панелі. Відновлення стабільного водопостачання планується після завершення аварійних робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти із точними адресами ви зможете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої нуль нуль до сімнадцятої години у телеграм-каналі цілодобово. І випуск на цьому завершено. Підписуйтеся на канал дніпро ТВ і наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин о сімнадцятій. До зустрічі.